Відома рівненська волонтерка Вікторія Шинкаренко заявила про намір балотуватися на посаду міського голови Рівного. Заяву озвучила на спеціальному брифінгу.
Я вирішила прийняти пропозицію наших хлопців і висувати свою кандидатуру на голову міста Рівного.
Свій вибір вона пояснила так.
За півтора року життя змінилося не лише у мене, але і у багатьох людей. Особливо у мене також. Також ми спілкуємося з різною кількістю людей і чуємо від всіх, що був Майдан, є війна, але ніяких змін, на жаль, не проходить в тилу. Далі процвітає хабарництво, корупція, і наша влада на місцях, на жаль, або не хоче брати на себе відповідальність, або нічого взагалі не змінює. Це реально от, дістало. Дістало це беззубість, безвідповідальність, безкарність влади.
Щодо фінансування виборчої кампанії Вікторія Шинкаренко заявила.
Ніяким чином гроші, які ми збираємо на допомогу військових, не будуть задіяні на виборчу кампанію. Ну, у нас є великий людський ресурс, у нас є багато однодумців, люди, які хочуть щось змінити і зробити, тому ми будемо, мабуть, власною працею це доводити без використання коштів.
Також волонтерка зазначила, що її команда на вибори піде під прапором Дару. Нагадаємо, Вікторія Шинкаренко одною з перших почала займатися волонтерством у Рівному. Свого часу волонтери пропонували їй кандидатуру на посаду очільника Рівненської обласної держадміністрації. Нині вона спробує свої сили в мерських перегонах. Марина Гречка, Валерій Гарматюк у ритмі подій.